Добрий день! Сьогодні надійшло цікаве запитання, як можна переоцінити роботи студентів. З цим сьогодні і розберемося. Ви на каналі Moodle Школа. Що означає переоцінити роботи студентів? Тут є кілька різних підзапитань. До цього мене якось запитали, яким чином можна виправити оцінку студента, поставивши йому іншу, яку він там певним чином виправив через співбесіду чи якимось іншим способом. В цьому випадку необхідно просто зайти точно так же, як ви оцінювали роботу студента, і поставити нову оцінку замість тої, яка стояла раніше. Або якщо ви дозволили перездачу, то місце для оцінки буде порожнє для другої спроби або для третьої. Виставляєте в те місце нову оцінку. Інше питання в тому, якщо максимальна оцінка стояла одна, але в процесі того, що студенти вже почали здавати роботу, можливо, навіть деякі роботи ви встигли оцінити, але виявилося, що максимальну оцінку треба змінити. Яким чином це можна зробити? Це питання я покажу далі. Змінити оцінку в вашому завданні можна, як завжди, в параметрах цього завдання. Нагадаю ще раз, блок «Керувати», «Керувати завданням», «Редагувати параметри». Спускаєтеся до секції «Оцінка» і можна змінити. Але якщо студенти хоча б один вже здавав роботи, ви побачите отакий напис. Деякі оцінки вже виставлено і тому не можна нічого змінювати. Такий напис буде навіть в тому випадку, якщо ви нічого не оцінювали, як в цій роботі. Тобто є сім робіт зданих, але й вони ще не оцінені. Все одно вважається, що оцінка вже зафіксована. Проте в нашій версії системи можна змінити це з одним нюансом. Зверніть увагу, перерахувати наявні оцінки. Тобто ось тут ви повинні вказати, якщо у вас вже виставлені оцінки, вони виставлені якісь від максимума, то поставте перерахувати ці оцінки і встановіть нову оцінку. Припустимо, буде тут не десять, а п'ять. Вибрали. І після цього внизу зберегти ваші налаштування. Система автоматично візьме максимум, який був до цього, і перерахує з новим максимумом, який ви вказали. Таким чином, навіть для тих студентів, які, кому оцінки ви вже встановили до цього, ці оцінки будуть перераховані з врахуванням нового максимуму. І вам не доведеться вручну наново всім переставляти нові оцінки. Інший варіант, де може бути перевстановлення оцінки, це тест. Що ми маємо в тесті?
Якщо студентам виставлені оцінки, а необхідно змінити максимальний бал за тест, переходите в редагування тесту. Нагадую, блок керування, керування тестом, редагувати тест. В цьому, в цьому місці, де ви редагуєте кількість питань, які у вас є в тесті. І у вас є максимальна оцінка. Просто змінюєте цю оцінку. Припустимо на сорок. Натискаємо «Зберегти» і все. Система сама перераховує всі оцінки на новий максимум. Зверніть увагу. Тепер у студентів стоять оцінки з врахуванням максимуму в сорок. Ще раз, я повертаю так, як було, а ви бачите знову той же процес. Знову на тридцять. Система перерахувала. І маємо знову оцінки з врахуванням максимуму тридцять. Все достатньо швидко. У випадку, якщо е, з певних причин ви знайшли, наприклад, помилку в якомусь запитанні, студенти вам вказали, що щось тут не так, ви перевірили, справді не так. Ви можете прямо в питанні виправити щось е, і перерахувати оцінку тим студентам, яким це питання попалося. Яким чином? Вибираєте, кому необхідно перерахувати, і натискаєте кнопку «Переоцінити вибрані спроби». Після натискання цієї кнопки система автоматично все перерахує і виставить нову оцінку цим студентам. Тож, нічого складного, якщо таке трапилося, ви швидко можете все поправити. На цьому все. Ставте свої вподобайки, задавайте в коментарях запитання, буду радий вам допомогти.